Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Е, риболовля. Це Олександр. Це він, це він показав хай. Ну, типу, попривітався. Це зараз модно так. Хай. Хай. І все, щоб нічого не казати. Коротше. Е, вирішили ми з ним порибалить на судака. Що буде відбуватися? Взяв я з собою ось ехолотик такий ручний. Будемо шукати свал. Знайдемо свал і там ми будемо полювати на цього хижака. Е, поїхали далі, що буду вам розповідати з приводу комплекту, з приводу приманок. Azura Sawada Light Road дев'яносто, чотири шістнадцять в неї тест. Ну, це береговий спінінг, він з лодки трохи незручний. Так, давай, Сашко, огонь. Кепку мені не зніми, не зніми. Е, береговий спінінг, ну, іншого в мене нема, тому будемо будем ловити на те, що є. Е, катуха Shimano Vanford, дві з половиною тисячі шпуля, шнур Azura X-Game, нуль п'ять, чотирьохжильний флюр, нуль тридцять три Azura Sawada. Застібка flagman е, три нулі. Е, якщо я щось забув сказати по снастям, ну, під відео я прикріплю посилання, більш детально подивитись, на що я ловив, може кому буде цікаво щось детально дізнатись. Далі, з приводу приманок. Зараз камеру причіплю сюди і вам покажу, на що ми будемо ловити. Е, сьогодні я буду ловити на силікон, ну, по край, цей, по крайній мірі кажу, от, блін, залипло в мене. Почну з силікону, далі буде видно, що ми будемо робити, може будемо щось міняти. Е, на джиголовці сьогодні я буду ловити на такий силікон Wizzel трьохдюймовий від fishup. Тут в мене є кольори різні. Це Motor Oil. Чому я саме так оснастив? Тому що в мене різні ваги джиголівок. Це п'ять грамів, це сім грамів, це десять грамів. Максимум на десять грамів я сьогодні буду ловити. Ну і кольори тут е, такі основні накидав. Тут натуралка вон така, оранж, лох. Коротше, почну з цього, а далі буде видно. І одразу вам же ж розповім з приводу проводки.
Пяу! Полетіло. Сашко, а ти на такий самий будеш, да, ловити, як і в мене? Чи в тебе ще що є? Ніч... Нічого в тебе немає, я зрозумів. Коротше, з приводу проводки. Два варіанти. Або я буду рівномірити, тобто приманка впала на дно, я її підірвав, і потихеньку, як спінер, буду повільно, повільно, понад дном сантиметрів десять вести. Або другий варіант, я вже буду по ситуейшену підбирати. Плавненькі сходи. Два оберта плавно, щоб він підвисала приманка, і чекаю, коли буде торкатися дна. Оце, в принципі, вся проводка, якою я буду користуватись. Ну, це що з приводу силікона. Якщо, може, дійде діло аж до спінерів та аж до Ц К, то там, може, трохи інше буде. Хоча, в принципі, проводки одні і ті ж, вони схожі. Нічого нового тут не придумаєш. Так, все. Не розмазують ці всі розмови. Починаємо ловити. Ох, ай, такий красивий, красивий на піке заходить. Я тобі скажу, що останнім часом можна орієнтуватись по аїстам. От якщо він там петляє, бач, як чайки на жереха, оце він на судака підсказки дає.
Це там судак стоїть.
Тобто, Сашко, нам треба рухатись трохи вперед. Він не зря там літає. Диви, диви, який красавчик. Прямо понад берегом. Жу-жу-жу-жу-жу. Хорош. Як справи? Диви, диви, що робиться, диви. Та це ж просто капець якийсь. Слухай, оце у нас роздача йде, да, Сашка? <laughs> Оце роздача. Костян тебе привезе на місце, на точку. Це вже не зійде. Ну і розмір такий собі, ну. А ну, давай, заміряємо твого і мого. Ні, ну в тебе все. Чекай, чекай, чекай. Візьмеш, візьмеш. Піднімай, піднімай в човен. Ні, ну мій більше, Сашко. Мій реально більше. Взяв, мій пішов.
Да. Це ж не заліковий, так?
Це треба міряти, хоч будемо міряти.
Будеш брати чи ні?
Ні, мені не треба. Мірять будемо?
Та не треба цього, може більше.
Ну, давай.
Блять, як завжди, це останнє. В цьому озері.
Невеликий. Невеликий Олександр Вікторович. Ну, ми ж не за розміром, <laughs> правильно? Ми ж за відчуттями. Ти якщо хочеш викинутися з човна, не треба цього робити. Просто сиди і насолоджуйся, як я таскаю цих
Монстр.
трьохкілограмових судаків. Ну, красотуля, красота. Красавчик. Біжи. Блін. У мене ще ж не впало, Сашко.
Геть маленький. Ух ти, він там аж на поверхні.
Диви, і в мене, і в мене, чуєш? Просто капець якийсь. Оце у нас <laughs> роздача. Я в шоці просто.
У мене геть маленький є.
Ну, маленький, нічого страшного, що в тебе маленький. Головне, що в мене трохи більше, аніж в тебе. Давай, прибирай свого сопляка. А, ти навіть так, ти ж не собі, не мені. Да? В тобі зійшов? Зійшов, да, Сашко?
А я його струсив.
Ага, ось подиви, якого слона я тягну. Ти будеш дивитися, якого слона тягну, чи ні? Давай. Він навіть не хоче виходить.
Та там взагалі риби нема.
Ти впевнений? А ну подивись, що ти зараз скажеш.
Ох ти, йо-моє.
Йо-моє, треба ліпгріб, мабуть, доставати. Зараз, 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 Сашку, ліпгріб треба.
Забрать?
Бо я руками не...
Помогти тобі?
Та ні. Іди сюди, іди сюди. Братан, іди сюди, іди сюди. Да.
Саме на підвисаннях, мені здається.
Давай морду сюди. Дай морду. Та короче. Щас, щас, щас візьму. О. О, оце воно. Дякую, Олександру Вікторовичу. Ну що, люди, подивіться. Подивіться на цього красавчика. Ай, красавчик.
Лодочний. А лодочний.
Допомагає?
Ні.
Я думаю, що там десь свал, і він.
Дрібнота. Дрібний. Що таке? Що ти?
Я.
Куди ти стартуєш?
Дрібнота, не дрібнота. Сюди. Сюди.
Судак. А що ще? Це кон... довгий спінінг, це, звісно.
А, дай тобі спіннер.
Ні, дов... довгий спінінг, кажу. Трохи, що воно не зручно. Ну да. Серйозний який. Серйозний. Давай замаяча. Що там за рибинка в тебе? Шпроти? Ні, ну, ну не скажу, що да, ну що зовсім соплячьо. Ну,
Ну, шпрота.
ну шпрота, ну блін, ну.
Диви як. Заглот на рівномірочку, а?
Хорош.
Дякую.
Да, будь ласочка. А ну я спробую ось такий колір, а, Олександр, диви. Dark Violet Orange. Те ж саме, три дюйми. Ну, мені чисто цікаво, як воно буде працювати. Так, тут вилазимо. Рівнесенько. Оп. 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 Ідеально. Ідеально.
Треба кудись ще буде рухатися.
Давай ще вище піднімемося.
Давай.
Чому? Та ні, це сопіль. Сопляк. На натуралочку захотілося йому. Бачиш, цей колір з зеленим пузом. Сашко, ми ж за відчуттям. Ми, блін, <laughs> собі в лобяру не загнав. За відчуттями. Це було б відчуття зараз.
Ти ловить будеш чи ти будеш сидіти, дивитися, як я це роблю? Вікторович,
Я
що ти?
даю тобі фору.
Форму? Ми ж... <laughs> Іди сюди, іди, сопіль, зараз підеш. Скумбрія. Бач, натурал клюнув. Давай, дружбанчик. О, хо-хо-хо, куди ж без нього? Куди ж без цього хлопчика? Ну, любі друзі, подивіться, куди ж без цього пацана? Добрий день. Невже ти такий голодний, що оце в ротяку собі три дюйми запхав? Хорош. Ну давай. Я прийду за тобою наступного разу. Нормальний хлопець. Піднімати будеш чи як? Ні, ну що? Те, що треба. Йоу. Ти на спінер?
Да, це що?
Це щука. Щука. Ну давай, Олександр, покажи.
Як вона зрізає, да, флюр?
Та ні-ні-ні, ти чекай, не каркай, це таке, знаєш. Так цей, ліп-гриб доставати, чи що?
Давай, да.
Ну, треба мені вимотатися, бо, знаєш, зараз якщо я руками ж її брати не будеш. А де у нас ліп-гриб? Ось у нас ліп-гриб. Ну, ти хоч замаять, що там одразу, може я і...
Ого!
Гляньте, гляньте, люди. Так, піднімай потихенечку сюди. Потихенечку, Сашку, потихенечку. Давай в човен його. Та ну нафіг. Це просто капець. Це просто капець, а не окунь. Ну бери його вже. Слухай, давай заважимо.
Давай.
Це просто жесть, це просто капець якийсь, а не окунь. Ну це, ну десь, ну дай я покажу, бо ти... Це десь, ну не знаю, ну, грам вісімсот. Слухай, це сарай. Тримай, я щас ваги достану. Взяв?
Да.
Так, а ну.
Щоб акуратно.
Обережненько, чик. шістсот вісімдесят. Хороший кабандосик. Бум. Що, дивись, він тебе утягне. Коротше, друзі, Сашко ловить на спінера, я зав'язую з цим силіконом. Ось в мене є така цикандометр. І зараз я теж буду ловити. Судак вже сказав всього хорошого. До побачення. Цілий день я вам клювати не буду. А на коня зараз окунчика вам піймаю, як Сашко. І все буде в цьому житті чудово. У тебе такої цикади нема?
Та нема.
Немає і не буде. Жалко мені тебе. Що в тебе нема.
У мене є ржавий твін спінер. <laughs>
О! Диви, як мордяка й трусе. Що ти, Сашко, думав, ти один такий?
А маленький, думаю, там якийсь.
Та нічого страшного, зато диви, як красиво. Красиво це, під фінал, риболовлі, це те, що треба мені. Ну, давай. Ну, да, не такий, як в тебе, безспорно, ну.
Та ні, непогано.
Головне, що я... Хоч би не зійшов ти, братан, хоч би.
Та нормально, він наскрізь.
Оце ж довгий спінінг мені зовсім не, незручно.
Я, до речі, сьогодні дивився, є Савада S P
Ось дивіться, любі друзі, який Костя влупив гарнесенький окушандрик.
п'ять грам.
Так, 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 винімаємо гачки.
А!
А, хорош, да, давай.
Так, лупив.
Окушандра, біжи.
Все, друзі, закінчили ми на сьогодні риболовлю. Все вийшло просто чудово. Що? Подытожим. Ну, розмір ви самі бачили. Розмір невеликий. В принципі, ну і нічого страшного. Дуже така інтенсивна була риболовля, міняли місця, клював дуже класно, клював він е, весь час так активно зранку, потім притух трохи. Ну, почав окунь клювати. Ну, це можна цілий день тут сидіти і насолоджуватись тою риболовлею, тому ми вирішили вже закінчити. Хорош. Е, рівномірка мені зайшла. Е, котрий раз показав себе Візел від Фішапа. Класна резина. По осені на щуку вона гарно в мене працювала. Ну і як бачите, судак її теж полюбляє. Та й окунь її хавав. Тобто все норм. Зараз такий час, що клює, в принципі, на все. Ми, он Сашко, і спінера кидав, і цикада начебто працювала. Ну, риболовля зараз гарна. Поки нема жари, треба користуватись і виходить по можливості на риболовлю. Все, друзі, на коня. Війна, війна продовжується, нікуди війна від нас не дівається, на Луну ми не змістимось, як судак. Живемо тут, підтримуємо один одного, підтримуємо наші Збройні сили, допомагаємо Збройним силам, моліться за Збройні сили. Завдяки їм ми виходимо на риболовлю і можемо виходити більш-менш повільно, відпочивати з родинами. Тому обов'язково допомагайте їм. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, я буду вам за це вдячний. Я вам всім бажаю здоров'я, бережіть один одного, до зустрічі, бувайте!